Вітаю з земляних знаків зодіаку, тельці, діви, козироги, що позитивного принесе вам грудень місяць. Давайте ми подивимось, які позитивні моменти прийдуть в ваше життя в грудні місяці. Перший місяць зими, нехай він нам принесе тільки радість, задоволення і натхнення. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх земляних знаків. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, що позитивного принесе грудень місяць для тільців? Тільці багато будете мати емоцій, приємних емоцій, можливо, якісь зустрічі, можливі приємні новини, можливо, хтось і закохається. Да? Тобто місяць буде сповнений на емоції, і ці емоції вас будуть дуже радувати. Діви. Діви, до вас скаче лицар жезлів. Якщо ми говоримо про дівчат, в ваше життя може ввірватися такий чоловік, харизматичний, сексуальний, красивий, запальний, весь от як лицар жезлів. Взагалі карта буде говорити ще нам про те, що у вас буде дуже багато запалу, дуже багато енергії, дуже багато харизми в цьому місяці. Да? Тобто ви будете сповнені вирішувати всі питання сьогодні і, і зараз. Да? Тобто місяць такий позитивний на от енергію і запал. І козироги. Козироги – карта повішаного. Місяць, коли є зупинка і є бачення світу зовсім під іншим кутком. Да? Тобто цей місяць вам дасть змогу відпочити і зрозуміти, для чого вам ця, ця зупинка, цей відпочинок і от такий підвішаний стан. Я бажаю всім позитивного грудня і до зустрічі!